Євген Плужник. Сьогодні день, здається, перший влітку. Сьогодні день, здається, перший влітку. Полям засмаленим чоло омив крізь дощову густу і рівну сітку запаленіли і смарагди нив. А скоро неба жар громами вичах вгорі веселкою лишивши слід, і у селян на стомлених обличчях не так помітно слово недорід. І жаб на луках оргія весела знялася з вечора така жива, що крізь всю ніч вигукували села, так ніби пошепки пісень слова. А снилось так: гарячий з півдня вітер, коса гадюкою блищить в росі, і у газет нові колонки літер про те, що хліба вистачить для всіх.